21 народ квітня. Сіємо кукурудзу по прямому. Аби мені оце хтось років 4 назад сказав, що будемо сіяти отаке, то я б, мабуть, йому виска прикрутив би і сказав би: ні, не може бути. По прямому, значить, народ, попробуємо, подивимось, що з цього діла вийде. Якщо навіть 7 тонн кукуруза свої дасть, то це на порядок, мені кажеться, краще, чим 8-9, отам, під десятку в порівнянні з класикою. Як не крути, ми тут нічого не робили, не дискували, не орали. Зібрали врожай, заїхав, я бризнув, дивлюсь, бур'ян уже пішов, жовтий, точка росту стала. І все. Потім страховим ще заїдемо, бризнем. Все. Подивимось. Це опять експериментальна ділянка. Ми в тому році провели експеримент по сої, посіяли по прямому сою. Найкращий результат. Хоча висів був 25 кг, соя Мустанг, ви це всі бачили, всі знають. А в цьому році попробуємо кукурудзу. Що воно вийде? Що по висіву? Основний масив 62 тисячі. Але оце зараз доходжу останню сівалку. Зробив таку демку. Получається 62 общий, потім 65 тисяч дві сівалки, 68 дві сівалки і оце ось 70 остання сівалка. Не так, остання норма. І виходить, зараз ще раз туди схожу, 70 тисяч буде, а тоді вже клацаю на 62 і сіємо далі. Поотскакував края по 5 разів. 6 країв, народ, оце на даному полі. Це капець. А що треба їх всі поотскакувати, тому що ж влупив діагональ. Ось дивіться. Діагональ посіяно отак було. Так, що там наш секшн? Включається все. Так, норма 70 тисяч. Зараз поки всі мотори включаться, бо пересіяне ж. Все ось секунда діла міняється, бачите, 62 тисячі, 65, 68 і зараз 70. Оце зараз сіємо і подивимося. Ну, кукуруза це не соя, тобто ми візуально навіть в комбайні ми побачимо сісти, проїхати туди-назад, що буде в бункері, і можна определити, який висів краще. Ну, я думаю, 62 должно своє оправдати в тому плані, що да, живлення немає, добрив немає, якоби посів. Після сої, да, 2 роки соя, якийсь там азотик є, якоби, але. Дивіться по сингуляції.
98,3. Йо-майо, майже як кінзи. Кінзи 99, да? Я рахую, що це непоганий показник. Сіємо кукурузу RGT. RGT, ну я називаю RGT. aloecx. Не знаю, яке ФАО, загугліть, подивіться. Подходить вона під прямі посіви. В нас в цьому році вся кукуруза RGT, уся із ФАО, невелике, максимальне 250. Сразу скажу, бо це ж по-любому хтось дивився і повне, що кукуруза була, планували сіяти кукурузу агроритмовську. Розказую про це все діло. Політика партії була такова, що беремо українське, дешеве, дешевше, ніж Сінгента, топові ті гібриди і фірми. На ту вартість кидаємо добриво, різницю в ціновій політиці. І все класно. Но, є, як завжди, но. Українські гібриди, вони, мабуть, 3 3500 це самі дешеві ціни, да, і агроритм не виключення. А дані посівні одиниці дешевші, ніж агроритм. Тобто смисл переплачувати, коли це Франція, коли ми її сіємо не один уже рік, сіяли гібридів Дуплекс, Гімалаякс, Олександра, Зенетікс. І оце ще сіємо ще якийсь, тільки що казав, такі названня в них, що капець. Про що я там казав? По-моєму, про кукурузу, да, бо телефонний дзвонок перебив відеосйомку. Про гібриди, да? Тобто, оце ми сіяли, ми знаємо, що вони, давайте я сюди ось поцеплю. Ми знаємо, що нормальні вони врожаї дають. Були роки, що і 10 сипало, і за 10. В тому році вийшло і за засухи 7,4 на круг. Але помню, ото колись ми сіяли внісовські і сіяли RGT Zenetics. Це було позаминулий рік. Зенетікса 350 чи 330 ФАО, а у Внісовського Амарка 290. І від того ми молотимо, і виходить, один день сіяна. В Амарку 16, 18, 20 ФАО 290, а в Зенетіксу, яке ФАО 300 з лишнім, 14, 16, до 16 даже, ну, в цьому діапазоні. Різниця є, правильно? Правильно. Тому саме так. Ту кукурузу агроритмовську позвонив пацанам, кажу, можна вернути якось туди-сюди. Та без проблем, машина попутно їхала, заскочила, забрала, ми її повернули. І то есть в цьому году токо кукуруза, токо RGT. Все.
Так що, щоб знали, зараз оцю нам ділянку треба досіяти і перти сіяти далі сою, там самий дальній кусок. Поїхати диски перекинуть, посіяти ту сою і потім опять переїжджати на кукурузу, міняти диски там і так далі. Ну то все в процесі. Оце сіємо в отаке, народ. Хто б мог би подумати. Глибоко, за 5 сантиметрів. Тому що волога улітучується, опадів не передбачається. Треба, хай вона буде глибше. Це кукуруза, вона виткнеться, це не соя, що в неї сімідольками вона лізе. Кукуруза, як і пшениця, можна сказати, шилом ото лізе. І рештки оці всі вона пролізе, і все на світі. Кукуруза — це кукуруза. Будемо ще одну ділянку сіяти. Це сьогодні на неї хотілося переїхати. Там будемо загущувати, будемо сіяти десь 80-85 тисяч. Ну, то зовсім інша історія, зовсім інше кіно. А зараз сіємо цю 62 тисячі. Он, бачите, відрізняються кольори, тому що ж там густота, там така, там десь двойник кине, десь пропуск, бачите, воно все он показує, замальовує. Ну, якби було багато двойників чи пропусків, то сингуляції б 98% не було б, це однозначно. Ось, блін, хотів же ж показати, як вируба мотори, коли заїжджає одна посіяна. Чик-чик, все, і це і вирубило. Можна вже і розвертатися. Оце ж народ на цьому полі бризкав перед цим, перед Паскою. А сигнал вже ж показував, що пропав. Потім же ж мене перекинув Макс на іншу станцію, на іншу базу. І все наладилось. І оце ж опять приїхав на це поле, пожалуйста, сигнал, ось все є, все працює, без вопросу. Казав один був знайомий там, чуть далі сусіднього господарства, що сигнал пропада, мозги компасірує, глушать, не посієш нічого ніяк, як його. І питаєш, а як у вас? Та кажу, ну нормально. Ну не без того, що може десь там, ото ж як той раз пропало. А так, щоб щось ставав, і за те, що сигналу нема, то ось пече на РТК. Точність 001. 13 спутників, 0. І ось воно собі пече. Аж гай шумить. Сіємо, не перестаємо. Не перестаємо, скажімо так. Так, народ, в общем, сію. Зараз я чуть-чуть ще нагоню площу. І потім вийду, поковиряємося, покажу кукурузу, покажу, на яку глибину сієм, я ж кажу, глибочень. А ви не забудьте поставити лайкос, бо це я не сказав за лайкос, це, мабуть, ніхто й не понаставляє. 100%. Все вам треба напоминати. Тільки не сказав, все.
Уже ніхто нічого не ставить. І пишіть, до речі, свої коментарі, хто сіяв дану кукурузу, бо ми раннє ФАО перший раз в житті сіємо, обично нас за 300 все. А це що менше ФАО, чисто заради того, щоб швидше воно нагоне, ну, швидше вегетація пройде, чим отих пізніх. І коли пізня цвіте, наприклад, або ж навіть не цвіте, коли там потрібен дощ, щоб налити качану, його немає, бо тому вирішили посіємо в цьому году всі кукурузи з меншим ФАО. Ну, подивимося. Посіємо, дай Бог зійде, і будемо це все діло показувати. Діагональ, звісно, чітка, мені подобається. Це комбайнери на мене будуть гнуть. Це ж всі ж приїжджають гектари тільки і бабосики за гектари. А тут виходить, ну, скільки там 5-6 сівалок по діагоналі, це ж йому треба буде кататися. Ну, нічого, нічого. Я думаю, справляться. Дядьки нормальні, комбайнери, то есть. Ну, я думаю, ну, щось по любасу скажуть. Все, народ, не перемикайтесь. Лайкос з вас, відосик з мене. Щас туди-сюди, повернемося, покажу, розкажу. Все, закінчив. От скакав це поле, вентилятор пече. Гідравліка у нас 45 градусів. Зараз заглушу та підемо пориємося. Досіяв якраз чітко 13 мішків по 50 тисяч хватило. Все як має бути, там на дні пооставалося, ну то я зараз буду міняти диски, да. Тоді вже. Ага, ось кукуруза, бачите, це задувався, ну, крупна, не мелка. Зараз буду міняти соєві диски, тоді вже кукурузу ту заберу. А бур'янцю видно, що він вже не вегетує, поганенько йому. Труса, мабуть, бідолаху, тіліпає. Фон видно вже жовтий. Це скільки виходить, другий день. Перший це була субота, другий неділя, да, третій, мабуть. Підемо ось сюди зараз, щоб в гонах не на краю, скажімо так, пориться. І оце отак по діагоналічки так красиво получилося. Так, за глибину те, що я казав, що глибоченько йдемо, тому що, ось бачите, скільки вологи вже немає на якому шарі. То мілко, ну його садить чи сіять, вірні.
Ну, та як завжди. На камеру. О, знайшов, ось. Перва. Ось друга. Ось друга, це там десь 4, 4,3 штуки на метрі при такому висіві. То есть десь должно бути отут, по логіки. Ось. Ось. Більше десь 20 сантиметрів між рослинками. Ну і тут я б не сказав би, що навіть і глибоко. Та ні, глибоченько, все-таки ось все. Бачите, де лежить. Видно, не видно, а, побачу. Сонце засвічує. І отак виглядає фон. Отак посіяли, будемо дивитися експеримент. Експериментувати, чи як правильно назвати, і показувати вам, може тут хтось думає, не думає з приводу прямих посівів. І оце, коли пам'ятаю, у нас була мультикорн, це ж треба грядочку зробити, прокультивувати, щоб посіяти. А коли така сівалка є, ось заїхав його, вмантулив по прямому і поїхав. Не потрібно качественно, скажімо так, підготовлювати ґрунт. Одним словом. Так, їду на сою, не перемикайтесь, далі буде. Хто народ вірить в народні прикмети? Чув я таке, що якщо цвітуть грицики, то значить буде дощове літо. Хто в це вірить, хто як думає. Ну, а ми, звісно, це все діло перевіримо. Став, стою, щось пропав сигнал. Це в тому году мене на даному полі довбав сигнал, воно саме дальнє, вроді би й на висоті, ну хрень зна, щось десь тут вишки, чи далеко, чи я не знаю. І оце в цьому году. І іменно оце воно мене з половини почало довбати в тому году. І це ж до краю я сюди доходив, бо сіяв з того краю. Тепер з цього краю ж пішов, щоб була діагональ, воно ж ось видно, ось посів був отак, а ми ходимо отак. І опять та сама біда. Набрав до хлопців, зараз дожді щось там чи перекинуть, чи закинуть, ну коротше, що-небудь зробить. Воно то сівалка сигнал бачимо, вона то сіє, так куди я зараз насію? Би хоч маркера були, то можна було б погратися. А так, стоїмо поки. Поки. Я думаю, що зараз, в принципі, хлопці перекинуть, там на модемі що. Ага, дві красні вже світяться. Значить, мабуть, щось вже почали робити. Може, зараз зміну цієї бази зроблять. Не знаю, навіть не дивився, чи є та тривога, чи ні. Я так переживав, думаю, щоб воно мене довбало, але воно все одно мене довбе. Значить, що ми сіємо тут сою на даній ділянці. PS 2035. Це вона в тому году тут була. І в цьому году теж вона тут буде. Сіємо на 70-му отсіяв 300 тисяч.
Перейшов оце гони, хожу 150 тисяч, дойду до того краю. Потім зроблю, сам створю діагональ. І буде воно не 35-м, а ромбом, скажімо так, поняли? Дві різні діагоналі. Чи як, верні, тут рівно виходить, а от тут вже піде діагональ. Коротше, ромбом буде. Щоб не 35-те кататися, поняли? Що я вам скажу ще? Волога уходить неймовірними темпами. Пече таке, я не знаю, вся тридцятка, мабуть, на сонці. Вчора 32 писало. Дощів не передає, ну, якось так і живемо. Так що грицики нас, походу, надувають. Ну, прийдеться це постояти. О, бачите, вже воно зеленими засвітилося, зараз вони... О, пожалуйста. При вас це все діло ось зробилося. Так, подивимось сівалку, зараз здамо назад. Зміна базової координати. Бачите, перекинули хлопці мої на другу координату, куди-то там, на другу якусь там базу. І тепер можна продовжувати посів. Так, здам назад і запущу. Так. Все, автопілот підрулював і поїхали. Комп'ютер включається, сівалка починає сіяти. Все, майже і без пропуска, бачите? Ані є воно, бачите, погрешність біла. Ну, от цього нікуди, скажімо так. В общем, що, продовжуємо сіяти, тоді вже досію, як все буде благополучно, народ. Вийду, покажу, що по розкладці, що до чого. Ну, 150 тисяч це у нас скільки, в районі 10-11 штучок. І ромбом по діагоналі зробимо ще один такий самий посів. Тобто сумарно вийде 300 тисяч на гектар. Досіяв народ дану ділянку. Що хотів ще сказати. Оце дивіться, переїжджав з кукурузи сюди. Час, година часу. Оце їхав. Тепер з отсюда, зараз переганяю трактор на стойло, просилися до товариша. Ще час їхати. В сумі, виходить, за день я це посіяв, ну, з двойним проходом, то є 17 гектар. Хтось скаже, що ти оце посіяв? Да, чого так мало? Я там сію 25. Ну як оце з переїздом? Час там, час тут, ну оце як? Як? Тут то 3,5 же ж ділянка, але ж по діагоналі двічі їздив, то, соответственно, ж виходить вдвічі більше. Оце чим хорошо по-своєму соя. Оце ж дивіться. Посіяли, по суті, ми отаке, да? Ось все. Бур'янці і так далі. Якби це була кукуруза, ну, можна було б, да, посіяти і завтра, наприклад, приїхати бризнуть.
Раундапом. Ну, а так як тут соя, зараз заїдемо, ну там через пару-тройку днів бризнем, ці бур'яни уберемо, зачистимо. Потім там появляться опять, ще раз бризнем. А от на кукурузі треба з бур'янами обережно. І оце ж на цій ділянці, пам'ятаєте, в тому году ми сіяли в бур'яни, верніше в соняшник. Ну, соняшник той бистренько, він чуттєвий до гербіцидів. Раз, два і погорів. А в цьому году сіємо в грицики. І дивіться, ґрунт без обробки, ніде ні одного соняшника я на полі не бачив. А якби ми його задіскували чи заорали, тут падалиці повсходило, я тебе дам. Оце отаке. Так, що я, давайте покажу, що насіяли, да? Так, це у нас уже ось. Давайте оце ось, наприклад. Як я й казав, 300 тисяч. Як? Квадратно-гніздовим. А де тече це? Та ні, должно ж сіять було, це ж нема тут секшн. Ага, ось все, чуть-чуть глибше. Ось все. Значить, і тут десь должна бути ж. Ті. Щось не нахожу. <laughs> Так, а ну тут. Що то не нахожу, представляєте? Ось все є. Ось все два. І вона вже таке, як набубнявіє. Одна, ось друга. Диви. Третю не знайдеш. Хм. Ну, воно як завжди, як западло. Коли на відос його це все діло шукаєш, вічно ти його як треба не знайдеш. Диви. Хе-хе. Ось все, це, мабуть, викинув. Десь отут воно. Так, одна ось є. Ось друга. Тут десь должна бути третя. Зараз опять не найду третю. Ось все. Все есть.
Есть, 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 есть. Там обновив погоду, народ. Пише 3 дні похолодання, йомаю. На тій неділі писало приморозки, показувало, а на цій неділі показує похолодання плюс 2 градуса. Ну, звісно, десь якісь і будуть і приморозки. То надіюся, в принципі, якщо й вилізе соя Мустанг, а вона в нас морозостійка, то в принципі плюс-мінус. А ці, я думаю, ще рано. Як не крути, днів 10 треба для всходів. А, ще ж бачив тільки що коз. Чого вони на мене вибігли, я так і не поняв. Ото сюди, в цю сторону доїжджаю, розвертатися, дивлюсь, вибігли з отої посадки. Одне побігло туди, а друге назад. Наверно ж козочка і цапик. І вони вибігли сюди. Чого, питають? Ну тут же шум, шумить он трактор. Чого його бігти? Так що живність галасає. Пішли вже розпускатися дерева, все-таки тепло є, волога там в землі є. І пішли вони вже вегетувати. І бачите, дуби відрізняються. Один уже листя кинув, а другий ще ні. Якісь разні. Так, народ, все, на цьому будемо завершувати відос. Дякую всім за увагу. Зустрінемося вже в нових.